Наше суспільство деградує, або висновки, до яких я прийшла за десять місяців ведення блогу. Це буде негативне відео, бо у мене вже сил немає. Люди розповсюджують плітки та брехню. В інстаграмі мені, наприклад, не видно всі коментарі, поки я їх не відфільтрую, не зайду у спеціальну вкладку. Мені там рандомно вибивають якісь коментарі, і я читаю якусь історію і така думаю: о, напевно, людина розказує якусь історію про себе. І потім я заходжу в своє ж відео, в ці коментарі, і розумію, що це розказують історію про мене, якої взагалі немає. Звідки люди це придумали, щось додумали, звідки воно береться, я не розумію. Про мого тата, що хтось писав, що знає моїх батьків, звідки ви можете знати, як факти, які ви описуєте, вони навіть не співпадають. Інші люди це читають і вони роблять для себе якісь певні висновки, беручи цей коментар за правду. Люди на тебе можуть підписуватись і слідкувати за тобою охоче, але писати негативні коментарі. Вона це робить, щоб набрати коментарі, вона заробляє на цьому гроші. Тут дивуюсь, для чого ви слідкуєте за цим? Знайдіть собі блогера, який вам подобається, і кожен день надихайтесь. І відразу коментар про гроші. Як тільки у тебе в блозі з'являється реклама, у людей реакція: о, реклама, все, вона на нас заробляє. І ніхто не думає навпаки, що ця реклама – це безкоштовний спосіб для вас слідкувати за життям там людини, яка вам цікава. Бо не ви платите підписку, а рекламодавці платять цій людині, з допомогою чого вона може робити цей контент. Люди часто не вірять в інформацію, яку ти говориш, і стовідсотково стверджують, що це брехня. Інші люди в коментарях це читають і думають, що ти брешеш. До прикладу, писав мені якийсь один бухгалтер, який займається працевлаштуванням у Британії, що no way, неможливо, що я могла працювати там на військовій базі, там-то, там-то. Якщо ви там не були, якщо ви не знаєте, чи ви такого в житті не зустрічали, це не означає, що це неможливо. Ваша квартира не може коштувати чотири тисячі шістсот євро. Може, якщо ви цього не зустрічали, бо ви дивитеся тільки на свій ціновий сегмент, так, і ви оточені там такими ж людьми, такими цінами, ви ходите в певні магазини, то, звичайно, ви цього не побачите. Нам доказували, що нам хазяїн лапшу на вуха вішає. Не вішає, є офіційні документи, які надавались також міграційній службі. Все офіційно, просто ви з таким в житті не стикалися. Чи хтось там, та подивіться на неї, які інструкції для дронів, що ти брешеш, покажи інструкцію, ще щось. По-перше, те, як там людина виглядає, я вам вдягла платтячко і ще щось, не свідчить про те, чи є розум в голові у людини, чи немає. Я витратила роки свого життя на навчання, і були моменти, коли я пахала на трьох роботах. Але якщо я цього не показую, це нічого не означає. Відкрию секрет, інструкції по використанню різної військової техніки не знаходяться просто у відкритому доступі в інтернеті. Багато інструкцій ви можете отримати тільки закуповуючи цю техніку.